Вітаю вас, мої маленькі друзі! Тільки пригріло весняне сонечко, і зразу з'явилися найкрасивіші комахи-метелики. Немов живі квіточки, вони пурхають на луках, в садах, в парках. Ми з вами із захопленням спостерігаємо за цими чарівними комахами. Які метелики чудові, прекрасні, різнокольорові, летять на зелень і на квіти, і як від них не порадіти. Вони яскраві і барвисті, меткі, легкі і чисті-чисті, нектар солодкий люблять пити, уміють квітку запилити. Від них і користь, і насолода, а в них і небо, і свобода, і форма, й колір неповторний. Пропоную вам зліпити сьогодні ось такого барвистого метелика. Тож розпочинаємо. Тулуб з чорного пластиліну розкочуємо у вигляді морквинки, для голови куля, дві маленькі кульки – це оченята, тоненькі ковбаски – це вусики. Для крил розкочуємо ковбаски одинакової довжини чотири штуки та чотири кульки. Формуємо крила, кладемо кульку на ковбаску та закручуємо ось так. Так, чотири крила готових. Починаємо збирати метелика. Ось такий метелик вийшов у мене. Чекаю на фото ваших робіт. Творчих вам успіхів! До побачення, малята!